Відео для тих, хто є зі Львова. А, у мене є друг, який займається ремонтом мобільних телефонів. Телефони, планшети, комп'ютери займається?
Ні, комп'ютери займаються сусіди.
Комп'ютери ні. Тільки телефони і планшети. Дивіться, що в нього є. Якщо є потреба, ви зі Львова, вам треба якісно відремонтувати свій гаджет, пристрій. Звертаємося. Звати його Микола, номер я лишу під відео. Крім того, що займається ремонтом, має ще для продажки багато чого, як бачимо. Повербанки, флешки, невеличкий асортимент мобільних телефонів, побільше займається продажами, точніше ремонтами. Так що, як бачите, є різні типи радіо. Так що, якщо є потреба в ремонтах, в ремонтах мобільної техніки, Микола, бачите на відео, звертайтеся, за нього я вам, е, скажімо так, ручаюся, бо це мій друг, робить якісно і, скажімо так, є хорошою людиною. Так що дзвоніть, пишіть, відремонтуємо.